А ми будемо переходити до нашої наступної теми – інші питання по роботі в BAS. Отримали від вас дуже цікаві, різноманітні питання, тож пропоную одразу розглянути їх на прикладах. Зараз запущу демонстрацію екрану. Ставте одразу плюсики в чат, якщо бачите мій екран. Так, чекаю ваших плюсиків. Є. Добре. І почнемо ми з питань, які надіслали Світлана та Сергій по авансовим рахункам та як їх налаштувати в програмі. Так, дійсно, ми можемо як користуватись авансовими рахунками, так і не користуватись. Це ми вже самі обираємо, як нам зручніше працювати. За замовчуванням, в програмі авансові рахунки будуть включені, але їх можна відключити. І зараз покажу як. В меню «Головне» переходимо в план рахунків, ось тут знизу. І нам потрібна вкладка «Рахунки розрахунків з контрагентами». Ось тут друга вкладка зверху, це синє гіперпосилання. Відкриваємо її. І ось ці перші три рядка в програмі вже будуть заповнені автоматично, і в них будуть проставлені авансові рахунки. Якщо нам потрібно їх прибрати, тоді відкриваємо по черзі кожну з цих рядків, так, і вставляємо замість 3711 та 6811 рахунки 63 та 36 відповідно. І зберігаємо. Це налаштування в цілому для всіх контрагентів. Є ще можливість налаштувати окремі рахунки для конкретного контрагента чи навіть договору. Щоб це зробити, ми натискаємо «Створити» і проставляємо відповідні поля. Вибираємо контрагента, договір і рахунки, які нам потрібні для цього контрагента. З досвіду можу сказати, що такі окремі рахунки бухгалтери використовують, наприклад, для послуг з оренди. Тобто, щоб всі постачання були на 63-му рахунку, а от саме послуги з оренди були на рахунку 6851. Або можуть також окремо робити розрахунки для митниці по окремим рахункам, інша там дебіторська заборгованість і для інших варіантів також. І вказати ось ці окремі рахунки для конкретних контрагентів можна не тільки звідси, не тільки з плану рахунків. Ми можемо відкрити в довідниках самого контрагента, тобто картку контрагента. І давайте відкриємо нашого постачальника по оренді.
Тобто ось тут в карті контрагента зверху так само є гіперпосилання рахунки розрахунків з контрагентами. І тут так само бачимо той самий рядок з окремими рахунками, які ми вибрали цьому контрагенту. Тобто це другий варіант, де можна проставити окремі рахунки. І є ще третій варіант з самого договору. Ось тут вибираємо знизу і відкриваємо сам договір по оренді. І бачимо зверху те ж саме посилання – рахунки розрахунків з контрагентами. Якщо ми на нього перейдемо, то бачимо той самий рядок. Тобто є три варіанти в карті самого контрагента, в карті самого договору і в цілому там, де всі загальні налаштування. Рекомендуємо взагалі відключати або залишати авансові рахунки саме на початку роботи в програмі. Але якщо у вас вже сталося, що ви користувались авансовими рахунками, а тепер потрібно їх відключити, нічого страшного, ми тоді ось тут їх відключаємо, як я показувала раніше, а самі залишки з рахунків авансових можна перенести документом коригування боргу, яке вже сьогодні розглядали ми з вами і в блоці ПДВ, якраз з видом операції перенесення заборгованості, і Рита вам його показувала в блоці по зарплаті з видом зміна формування заборгованості. Отже, ми з вами розглянули це питання і давайте перейдемо до питань основних засобів. Отримали багато звернень, як правильно оприбуткувати основні засоби, як вводити в експлуатацію, що заповнювати і чи є можливість з різних складових формувати один об'єкт основних засобів. Тому хочу комплексно відповісти на ці питання на прикладі питання від Вікторії, в якої підприємство придбало земснаряд. Він був несправний і в подальшому придбали ще більш дорожче і потужніше обладнання та різні комплектуючі, там мотузки, шланги і так далі. І питання полягає в тому, як це правильно відобразити в програмі. Чи це вводити як окремі об'єкти основних засобів і потім це об'єднати в один основний засіб, чи це все ж таки будуть різні складові, з яких одразу треба збирати один об'єкт. Дякуємо, Вікторія, за таке цікаве питання. І дійсно в програмі можна по-різному відобразити ці операції. І тут головне полягає в тому, щоб ви зрозуміли для себе, чи це у вас окремі взагалі об'єкти, і ви ними можете дійсно окремо і користуватись, чи це будуть складові, якими окремо користуватись немає можливості, і з них треба тільки складати один об'єкт.
Якщо це буде перша ситуація, то буде складно це відобразити в програмі, тому що все ж таки, якщо ви вже введете на 10 рахунки ваше обладнання, присвоїте їм інвентарні номери, будете нараховувати амортизацію, то потрібно буде застосувати різні документи та рахунки обліку, щоб точно правильно все далі об'єднати в один об'єкт, тим паче перенести раніше нараховану амортизацію. Бо ми з вами пам'ятаємо, що облік основних засобів ведеться не тільки по бухгалтерським проводкам, а ще й по регістрам. Якщо ж це в нас буде другий варіант, з різних складових складаємо один об'єкт. Тоді потрібно буде зробити три документи. І зараз покажу, які. В розділі «Купівлі» ми заходимо в надходження товарів і послуг. Відкриваємо сам документ. Потрібно буде створити спершу надходження від постачальника. Вказуємо дату. Вид операції у нас буде устаткування. Коли ми його включимо, у нас з'явиться вкладка «Устаткування», на якій ми заповнимо всі наші складові по обладнанню і відправляємо їх на рахунок 1521. А різні комплектуючі ми можемо заповнити на вкладці «Товари» і відправити на якийсь 20-й рахунок, який вам зручніший. Далі, другий документ. В розділі основних засобів ми робимо документ передачі устаткування в монтаж. Так само починаємо з дати і зверніть увагу на час. Якщо у вас всі три документи будуть робитись однією датою, то потрібно, щоб час був послідовний, тобто перший документ надходження, далі передача і третій ми розглянемо введення в експлуатацію. Вказуємо тут склад, статті витрат і рахунок у нас буде 1522, це об'єкти будівництва. Ось тут, де поле з об'єктом будівництва, ми створюємо новий об'єкт. І рекомендуємо, до речі, його називати так, як буде називатись ваш вже готовий об'єкт, щоб вам зручніше було орієнтуватися, що це саме за об'єкти були. Далі, знизу в табличній частині, ми вручну підтягуємо всі-всі комплектуючі, з яких буде складатись основний засіб. Вказуємо кількість, рахунок, з якого вони повинні списатись, та податкове призначення. І третій документ в розділі основних засобів в нас буде введення в експлуатацію.
Також ставимо час, як бачите, самий останній. Вид операцій у нас будуть об'єкти будівництва, а сам об'єкт, підрозділ та рахунок у нас той самий, що в передачі устаткування в монтаж. Можемо ось тут розрахувати суми, щоб підтягнулась вартість всіх наших складових. Тепер знизу в табличній частині нам потрібно в довіднику основних засобів створити наш готовий вже основний засіб, а програма йому автоматично присвоїть інвентарний номер. І ми переходимо до вкладки «Облікові дані». Тут ми вказуємо відповідальну особу, за якою буде закріплений цей об'єкт, рахунок його обліку і податкове призначення. Відмітка «Нараховувати амортизацію», ми зазвичай її проставляємо, коли амортизуємо наші об'єкти. Рахунок амортизації до оцінок та податкова група проставиться автоматично в програмі, а нам потрібно буде вибрати способи нарахування амортизації для бухгалтерського і податкового обліку і способи відображення витрат по амортизації, тобто на який рахунок витратний буде нараховуватись наша амортизація. І в самому низу проставляємо ще строк корисного використання, знову ж таки для бухгалтерського та податкового обліку. Якщо у вас ще додатково є ліквідаційна вартість, ось тут ви можете її вказати. У мене немає, тому я це поле не заповнювала. Вкладки «Додатково» та «Комісія» ми заповнюємо за потреби. І тут хочу одразу відповісти на питання Олега. Чи можна комісію заповнювати учасниками не вручну, кожного разу вибираючи з довідника, а якось автоматизувати цей процес? Так, в програмі можна це зробити. І ось тут по кнопці «Вибрати склад комісії» ми провалюємося в довідник комісії, тобто ми можемо тут створити різні види комісії. Там інвентаризаційну комісію, комісію для списання основних засобів, переміщення, введення в експлуатацію, тобто один раз її назвати і створити учасниками. І після цього в документах основних засобів просто вибирати потрібну нам комісію, а не заповнювати всіх учасників вручну кожного разу. Давайте проведемо документ. І тепер перевіримо, чи все ж ми зробили вірно в обліку, чи всі рахунки в нас закрились. І почнемо переглядати оборотно-сальдову відомість по рахунку 1521, це наше обладнання.
Що ми бачимо? Всі наші три види обладнання, які ми оприбуткували від постачальника, ми далі відправили в об'єкти будівництва, тобто рахунок закритий, залишків немає. Йдемо далі. Переглядаємо рахунок 1522. Об'єкти будівництва. Ось наш земснаряд готовий. Все, що ми відправили в об'єкт будівництва, далі передали в експлуатацію, тобто рахунок так само закритий, все зробили вірно. Перевіримо ще, щоб точно списались комплектуючі з 201 рахунку. І ось бачимо, що в кількості 5, як ми оприбуткували від постачальника, ми їх всі і списали. І останній рахунок, який перевіримо, це 104 рахунок. Вже переглянемо саме основний засіб. І тут ми його бачимо, є наш земснаряд готовий і є відповідальна особа, за якою він закріплений. Тобто питання це водночас було цікавим і непростим. І головне нам тут зрозуміти, що ми маємо отримати по результату. І вже після цього підбирати рішення. Найчастіше бухгалтери, коли стикаються з ситуацією, де треба провести нову операцію в обліку, або в програмі вже щось не сходиться, швидко вирішують це ручною проводкою. То є точно помилка, бо в подальшому автоматичне заповнення звітів, скоріш за все, не відбудеться в такому випадку. І перше, що ми робимо, коли до нас на обслуговування приходять компанії з такими базами, це шукаємо та перевіряємо такі ручні проводки і виправляємо їх. Це роблять наші бухгалтери-аналітики, які розбирають ситуацію та знаходять рішення, при цьому розуміючи логіку BAS та специфіку вашої компанії. Тож, колеги, якщо ви розумієте, що використовуєте ручні операції, обов'язково звертайтесь за нашим номером телефону, і ми допоможемо вам розібратися та виправити такі ситуації. Ну, а ми будемо переходити далі до останнього нашого питання в цьому блоці і поговоримо про нарахування податків. Отримали декілька таких питань і покажу саме, як нарахувати єдиний податок. За цим же принципом можна нараховувати і земельний податок, або ж екологічний податок. І якраз в цьому випадку в програмі потрібно зробити ручну операцію. Переходимо в розділ «Операції», «Операції, введені вручну». Приклад я вже зробила, тож давайте його розглянемо разом.
Як зазвичай, спочатку ставимо дату і переходимо в табличну частину. В дебеті нам потрібно вказати рахунок витрат 9 класу. У мене це 92-й адміністративні витрати. В кредиті ми ставимо 641 рахунок податків. Я вибрала саме рахунок 6415, це розрахунки за іншими податками. Якщо у вас є окремий субрахунок для цього, ви можете обрати його. Далі потрібно обов'язково заповнити всі субконто, які в нас з'являються після того, як ми проставляємо рахунки. Для 92-го це, наприклад, підрозділ та стаття витрат. А для рахунків податків 64-го це субконто податки. Це потрібно для того, щоб в обліку далі все відобразилось коректно, вірно, без лапок, щоб у вас не було пустих субконто. І проставляємо суму. Для зручності також можемо вписати зміст цієї операції, щоб потім і в журналі всіх операцій нам було зрозуміліше, що це за операція, що це ми проводили в програмі, і для того, щоб далі формувати друковану форму. Я прописала, що це в мене нарахування єдиного податку за третій квартал 2023 року. І тепер можна по кнопці «Бухгалтерська довідка» подивитися друковану форму цієї операції. Бухгалтер може далі її роздрукувати, підписати ось тут знизу, де є виконавець, та підшити вже в свої первинні документи. Ну, а як нарахувати податок на прибуток, вам далі розкаже Рита в своєму авторському блоці про закриття періоду. А я буду вимикати демонстрацію екрану. Зі мною це останнє питання на сьогодні. Я дякую всім за увагу і впевнена, що ви дізнались багато цікавих лайфхаків по роботі в програмі BAS, а також відкрили нові можливості формування управлінських звітів в програмі BAS Бухгалтерія.